В дві тисячі двадцять третьому році від продажу державних об'єктів до бюджету країни надійшло майже сто мільйонів гривень, ще шістдесят п'ять мільйонів отримали від оренди. Про це під час брифінгу повідомила начальниця регіонального відділення Фонду держмайна України по Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградських областях Ганна Камлик.
Перед Фондом державного майна та його регіональними відділеннями на теперішній час ставляться дуже важливі завдання. Це не лише реалізація державного майна або передача його в оренду, це покращення бізнес-клімату на відповідних територіях, це створення робочих місць, це зайнятість населення. І саме в цей час завдання Фонду державного майна та його регіональних відділень – це надання допомоги у підборі пошуку будівель, приміщень, на яких підприємство може відродити свій бізнес.
Цьогоріч нового власника отримали невеликі об'єкти, повідомила пані Ганна. До ста квадратних метрів і переважно у сільських громадах. Серед покупців є і переселенці. Люди, які через війну втратили бізнес, тепер прагнуть відновити власну справу.
На теперішній час у державі діють вже чотирнадцять тисяч договорів оренди. І це не межа, оскільки кожного дня ми продовжуємо працювати з потенційними орендодавцями та орендарями. Необхідно зазначити, що з метою зацікавленості фізичних осіб та бізнесу держава максимально спростила механізм передачі майна в оренду. Вона максимально знизила орендні ставки. Подекуди окремі категорії мають взагалі пільгу сто відсотків від орендної плати. Спрощена система припинення договорів оренди, підписання договорів оренди в електронному вигляді.
Сьогодні для оренди доступні і маленькі площі. Процедура торгів проходить на платформі електронних аукціонів «Прозоро продажі».